Ну, чесно, давно вже фотонів 254 з оригінальною кабіною в нас не попадало. Ціна 5300 доларів з нашою доставкою. Все в оригіналі, рідна резина, передня, задня, всі вікна, передні, задні, двері і так далі, все рідне. Рідна навіска, нічого не розбита. До речі, фішка тут зроблена на два яблука 22 і 28. Вал відбору, пічка, повна комплектація трактора. Все робоче, нічого ніде не тече з нього, заводиться з півтика, добрий акумулятор. Ну, фари би здалося трошки освітлити, від сонця вони пожовтіли, а так, самі бачите, стан дуже класний, нічого не розбито, нічого не болтається. Можна сказати, по механіці тут жодного питання нема. Абсолютно. Також можемо поміняти на будь-який ваш китайський міні-трактор.